Привіт, друзі. Давно, звісно, з вами не виходить на связь. Що хотів, трошки в мене рука поломлена. Е, що вам хотів я пояснити, розказати, ну, попередити, як краще зробити, поставити сонячну станцію на даний момент у дві тисячі двадцять третьому році. Це в році виходить для бізнесу чи для домогосподарства, в принципі, для своїх потреб. Я би краще б зробив, би, якщо є у вас кошти. Ну, в принципі, це всі розрахують сам собі. Хто хоче ставити для бізнесу, хто хоче для свого господарства ставити. Я би, в принципі, поставив для бізнесу, ну, в якому моменті тут ставити. Просто є такі нюанси дуже багато. Я трошки поспішив цією своєю станцію поставити. Це, в принципі, як для бізнесу. Домогосподарство в мене там є, стоїть вдома. Е, на даний момент, щоб поставити сонячну станцію у дві тисячі двадцять третьому році, ну, коливається коло двадцяти тисяч доларів на тридцять кіловат. Добре. А яку поставити, в принципі, станцію на двадцять тисяч доларів? Можна поставити, в принципі, отакі, як в мене тут стоять, Longi Solar п'ятсот п'ятдесят ватт, ну це тільки односторонні. А я в нього розрахував, що краще, трошки поспішив це і поставити, краще купити двосторонні панелі. Хай ви там переплатите там десять-п'ятнадцять доларів за панель, ну, за одну панельку, але ефективність набагато краща. Чому так? Виходить, що е, я там, ну, під, підсчитав собі розрахунок, хто, хто як може, який розрахунок, хто собі який інший може розрахунок підсчитати. Ну, наприклад, виходить, що на тридцять кіловат купити е, там Trima Solar чи Java Solar, неважно, яку панель, типу двосторонню панель купити. На тридцять кіловат поставити, то виходить, що вона в рік згенерує там, типу, ну, це без двосторонньої, маю до тридцять кіловат вона згенерує тридцять, плюс сама, самий перепад температури, температуру, кажу, погоди, типу, там сонце, більше сонця, то вона буде генерувати десь там тридцять три, тридцять три тисячі кіловат, так? Плюс ще додаємо цих п'ятнадцять відсотків з двосторонніх. Це виходить на тридцять кіловат чотири з половиною. Общум, типу, генерація буде, типу, на двосторонніх панелях. Виходить тридцять сім п'ятсот, тридцять сім п'ятсот, тридцять сім тисяч п'ятсот кіловат. Це набагато ефективніше. Набагато. А проста, щоб стояла би станція на тридцять кіловат, просто одним стороном, типу, вона приймала би лучі на одну сторону, то вона згенерувала би десь там тридцять три, тридцять три з половиною кіловати. А ця згенерує тридцять сім кіловат, може бути навіть до тридцяти восьми кіловат. Ну, набагато ефективніше. І плюс, в кого є, звісно, кошти, можна поставити сонячний трекер. Трекер вже бомба. Я вам там покажу, типу, фотографію. Трекер вже бомба. Коли ти ставиш собі трекер, там, на, неважно, там, на п'ять кіловат, да, там, поставив шість панелей, хай дванадцять в ряду, чи там десять панелей. Воно собі тако за сонце рухається. Ну, багато лучів приймає сонце. Ефективність набагато краще. Але, звісно, там свої нюанси. По Ну, ісходні матеріали може бути, там подшипник, там може бути механізм так само, там буде. Ну там трошки є свої нюанси. Ну, ну, набагато краще буде, все одно, согласіть на ці. А якщо трекери поставити, от в принципі, що зробимо так. Якщо ставити сонячну станцію на тридцять кіловат із двосторонніми панелями, то вона вже буде генерувати там тридцять сім тисяч. І ще плюс, якщо ви трекера поставите, ну, ще на п'ятнадцять відсотків, це буде, мабуть, сорок три тисячі кіловати на тридцять кіловат. Різниця є, чувствуєте? Блін, напевно, я в цьому році не знаю. Ну, в цьому році я, в мене тут стоїть, виходить дев'ятнадцять кіловат. Е, односторонні панелі. То дев'ятнадцять кіловат з односторонні, то виходить, що в мене ще треба доставити одинадцять кіловат, я буду купляти двосторонні панелі. Або Java, або Trima. Ну, побачимо, які будуть. Там я дивився, п'ятсот тридцять п'ять виходить двісті десять доларів одна панель. Ну, це ще нормальна ціна. То я, напевно, куплю собі, там поставлю, ході побачите. Тут мені ще треба по факту, по факту одинадцять кіловат поставити. Ну, коли була, коли не було війни, то я думаю, там не одинадцять кіловат поставити, а там ще п'ятнадцять, типа на п'ять кіловат, типа більше. Не тридцять кіловат, а тридцять п'ять по панелях по поставити. Ну, на даний момент зараз так не можу поставити, тому що якийсь є новий закон. Закон впирається в, в ту точку, виходить, що ви хочете поставити там тридцять, значить буде тридцять. Все, ви не можете переставити, типу, панелі більше генерацію поставити. Бо або вам договор не підпишуть, або вам будуть палки в колеса ставити. Ладно, тридцять, значить тридцять. По панелях тридцять, по інвертору так само тридцять. Нічого страшного. Так і буде. То ми можемо моментом ці двосторонні поставити сюди панелі на одинадцять кіловат. Ну, плюс-мінус в мене буде там на дві тисячі кіловат, чуть більше генерації буде. Добре. Потім, якщо щось все буде наладитися дуже добре, то я поставлю два трекера. Ну там ще по, по дві тисячі кіловат. От тобі на чотири тисячі чуть буде більше генерація. Можна таким методом, звісно. Ну, в кого які кошти є. На даний момент ми зараз нічого не ставимо, тільки купимо на шість кіловат одну і на чотири кіловати ще, ще панелі купимо. От я хотів вам пояснити, хто яку станцію собі хоче поставити на даний момент. В принципі, таку для бізнесу, чи таку поставити, як в мене там вдома стоїть для генерації, ну, для свого споживання. Ну і так само, в принципі, ми і генеруємо всі. Я собі... Є середня станція, є за низькою ціною і є, в принципі, за вищ... за вищою ціною. Хто який має якісь кошти на це. В принципі, я поставив собі тут станцію середню. Це виходить, що інвертор Huawei тридцять К Т Л А. Ну, такий десь на ринку тоді стояв дві тисячі доларів стояв. Плюс е, е, грозозащита, автомати. Ще там плюс, я не пам'ятаю, там десятку, а там буде баксів чотириста, да? Плюс-мінус тако.
А як хто хоче собі, собі краще поставити інвертор, наприклад, там є зараз, наприклад, є Fronius. Fronius це італійський файний інвертор, ну, але він буде стоїти там на двадцять сім кіловат, я дивився, там коливається дві сімсот, дві вісімсот доларів. Ну, це зараз, я тут і раніше дивився, я не знаю, яка там ціна, в принципі. От, як сюди заходить, от коли купляв цього інвертора, то виходить, що з ним не йшов модем. Щоб, типу, через телефон воно зайти подивитися, а треба із шнура. Ну, в принципі, не дуже так мені важко зайти через ю ес бі шнур. Зараз я зайдемо. Глянемо, як воно генерує. В таку погоду, в принципі, я вам скажу. На дев'ятнадцять, на дев'ятнадцять кіловат. Зараз я вам покажу. Ну, покажу, скажу. Так. Можна модеми купити. Модем стоїть сімдесят доларів. Так, заходимо. Зараз подивимося, що там генерує. І, любі друзі, не забувайте там лайк, підписку, вподобайки. Е, в принципі, кому подобається, теж можна без лайк, я не ображаюся на це. А кому подобається лайк, мені приємно буде. Якісь коментарі можете написати, поговоримо на якусь любу тему. Ну, в принципі, більшість такі, типу, про інвертора. Я, в принципі, не дуже там теж такий спеціаліст, я трохи так. У мене знайомий є, він так мене підучив чуть-чуть. Так. Ну що, виходить, зараз генерує сім кіловат. З дев'ятнадцяти кіловат сім кіловат. Ну, таке, ну нема сонця, що зробиш? Нічого страшного. Зараз я вам покажу статистику. Виходить, е, общий за той місяць, за квітень згенерувало. Ой, за квітень, за березень. За березень згенерувало тисячу шістсот дев'яносто вісім, тисяча сімсот кіловат за дев'ятнадцять кіловат. Нормально. А що було б на тридцять кіловат? Ну, десь було б дві, дві двісті, плюс-мінус. А що було б навіть панелі двосторонні стояли б, то не було б дві двісті, а було б десь три. три, три двісті було б. Це... А в хорошу погоду, коли там сонце в червні, травні, не шість тисяч кіловат було б, а може було б шість, було б, було б шість тисяч кіловат. Е, виходить, за лютий згенерували тисячу сто кіловат на дев'ятнадцять кіловат. Нормально. Звісно, не нормально. Хочеться краще, більше. Ну, що має, то має. Ну, е, добре. Виходимо. Отакі, любі друзі. Кому подобається, ставимо лайк. Кому не подобається, не ставимо лайк. Нічого не пишемо. Жартую. Пишемо, що хто що має, то пише.
Які столи ставити, в принципі, з чого їх варити? Я тут варив сорок на шістдесят, стінка три. Виходить. І сорок на сорок, стінка три. Чи стінка два? От вже не пам'ятаю, два міліметри варити, чи три міліметри. От не пам'ятаю. Треба подивитися, десь в торця глянути. А краще, коли такого стола варити. Ну, блін. Я би ще його, може, переварив би, але не буду переварати, ну, переварювати, тому що, може, і дійсно, типа, трекера поставлю, з нього звару, типу, що буде за сонцем бігати. А хто не може такі бажання чи там змоги зварити, то можна зробити, типа, на три зима, осінь і літо. Типа, можна виставляти там, підрізати, там, вставляти такий механізм маленький самі, типа, ну, можна в інтернеті глянути, типа, на три пори року виставляти. Теж, типу, буде генерувати там плюс-мінус більше п'ять кіловат. Але поки що, типа, це стандартний стиль завари, стандартний. Е, блін, зараз дуже метал зріс ціні, я не знаю, там така ціна зараз металів двадцять на, ні, тридцять, ой, тридцять, сорок на шістдесят, що то двісті з чим-то гривень. Це просто космос. А я купляв сто двадцять п'ять. Це рік назад. В два рази зріс. Ну, такі справи, нічого не зробиш. То, що я хотів пояснити, любі, не, не забувайте ставити лайк, вподобайку, там, підписку, коментарі. І на що з сонячної станції? На даний момент, хто як може, можете будуйте. В принципі, ще закон дії буде діяти до тридцятого року, вроді би наші, типа, до господарства не дуже так і нас чіпають, не дуже там нам забороняють, можна будувати. А вже більше там мегаватта, я читав в інтернеті, що трошки інші, типу, будуть закони, там вже треба буде ставити, в принципі, накопичні акумулятори. Ну, ще, ще до нас може і теж буде там чіплятися, звісно, але вони, це може всі діючі, хто буде ставити. Там багато своїх законів. Можете почитати на К Р Е, зайти на їхній сайт і почитайте, типа. Дуже багато-багато є нових законів. Добре, друзі, кому подобається, ставимо лайк. Кому не подобається, не ставимо лайк. Всім чао, бомбіно, пока.